Доброго дня, дітки! Мене звуть Оленка, і я запрошую вас сьогодні відкрити разом зі мною чарівну бабусину скриньку та дізнатися, що вона нам приготувала. Ой, так це український традиційний глиняний посуд. Сьогодні ми поговоримо з вами про гончарне мистецтво. Здавна в Україні розвивалось гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні, відомі далеко за межами України. Дітки, запрошую вас ненадовго завітати у справжню гончарську майстерню. Це буде дуже цікаво. Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. В Полтавській області нашої країни є таке селище Опішня. Це селище славиться саме гончарством. У ньому знаходиться Національний музей-заповідник українського гончарства. Гончар – дуже давня професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше, дітки, в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі для того, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обогрівало сонечко, обдували вітри, а навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Кажуть, що глина колись була скелями. Глина, якщо роздивитися її у мікроскоп, складається з мільйонів лусочок, які ще пам'ятають, як були скелями.
Тому так прагне стати знов єдиним цілим. Сонце й повітря висушують глину, і вона стає твердою. Але коли на глину попадають краплі води, вона стає зовсім іншою, м'якою та пластичною. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь блискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною і ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими квітами і випалюють у спеціальній печі горні. Наші пращури раніше не мали такого різновиду посуду та побутових приладів, як сьогодні. Безліч посуду, яким користувалися наші предки, можна зустріти хіба в музеях або десь у селах. Дітки, давайте разом помилуємося чудовим українським керамічним посудом. Ви бачите перед собою мисник. Це дерев'яні полички для зберігання посуду. Тут розташований традиційний український посуд. У хаті він знаходився праворуч від дверей. Уранці він був майже порожній, а після сніданку аж яснів від чистоти. Посуд господиня купувала на ярмарку перед святами. Кожен вид українського глиняного посуду має особливу форму, призначення та назву. А тепер, дітки, я пропоную вам відгадувати загадки про назви видів глиняного посуду. Тож починаємо. В піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це, дітки? Вірно, так це ж горщик. У ньому варили супи, борщі або каші, зберігали різноманітні крупи або зерно та борошно, запікали овочі та кип'ятили воду. Зазвичай ті горщики, у яких їжа подавалась до столу, були полив'яними та з орнаментом, мали більш охайний вигляд, на відміну від пічних горщиків, які постійно мали контакт з вогнем та димом. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував. Що, дітки, розписував майстер, як ви гадаєте?
Так, вірно, тарілку. А в давнину називалася миска та полумисок. Миски використовували для перших страв. Полумисок використовувався і для перших, і для других страв. Наступна загадка. Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це, дітки? Вірно, це глечик. Посуд з глини ідеально підходив для зберігання продуктів. Саме тому він спокон віків був популярним в селах. Коли ще не було холодильників, молоко в глечику могло стояти і не киснути три-чотири доби, а варення і соління зберігалися в глині на горщиках майже рік. Наступна загадка. В мені мак розтирають, галушки у мене складають, річ потрібна і не хитра, називають всі. Як дітки називають? Вірно, макітра. Макітра – це конусоподібний посуд, виготовлений із випаленої глини для сходження тіста або для перетирання маку чи подрібнення інших харчових продуктів. Наступна, дітки, загадка. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опишанський. Хто, дітки? Вірно, куманець. Куманець – керамічна фігурна посудина, що нині використовується здебільшого як прикраса. Куманець є оригінальним різновидом українського традиційного посуду. Раніше їх використовували для зберігання і подавання на стіл різноманітних напоїв. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють, кухликом мене зовуть. Посудинами для пиття були кухоль і кухлик. Ці два типи виробів різняться не лише розмірами, а й формою. У них готували стовпці, страви, які після запікання повинні були мати циліндричну форму. Важливо, що після запікання стовпців можна було легко вийняти з посудини.
З цими видами глиняного посуду ви вже, дітки, були знайомі. А сьогодні я вам розповів про предмети посуду, які ви ще не знаєте. Раніше, наприклад, в косовицю жінки носили їсти чоловікам у таких горщиках-близнюках. В один насипали борщ, а в другий кашу чи вареники. Отак пустями і горличками два горщика один до одного зліплені, ручка на горі кільцем, як бубличок, щоб нести було зручніше. Зверху була дерев'яна кришечка на обидва горщики, а в ній дірка. В неї ту ручку кільце простромлювали. Як купували близнята, то добре простукували, щоб горщик голос подавав. Якщо звук глухий, то борщ або куліш буде пахнути глиною. Барильце – гончарський виріб, який за формою нагадує діжечку, що горизонтально лежить на ніжках. Головне призначення – зберігання напоїв. Саме для цього воно має горличко, щоб можна було щось налити і ручку, щоб зручно тримати. Особливість глини як матеріалу у тому, що вона пропускає повітря, тому якщо напої наливають у барильце, то процес дихання напою відбувається набагато ефективніше. Ще однією перевагою пористості глиняного посуду є те, що напій всередині барильця буде завжди прохолодним. На свята барило займало центральне місце на столі, тому прийнято пишно декорувати і розписувати цей вироб. Бачите, дітки, які цікаві і веселі назви кожній посудині придумав наш спостережливий народ. Дітки, сьогодні ми з вами говорили про український національний посуд. Все це надбання нашого українського народу, який ми повинні вшановувати. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі, мої любі малята!